Щороку у світі від хронічного гепатиту Б і С помирає понад один мільйон людей, що становить приблизно три з половиною тисячі смертей щодня. Серед усіх відомих захворювань печінки гепатит є найпоширенішим. Існує всього п'ять основних типів гепатиту – це А, Б, С, Д і Е, які мають різні способи передачі та симптоми протікання хвороби. Щоб звернути увагу до цієї проблеми, в Україні розпочався тематичний тиждень боротьби з вірусними гепатитами.
Локалізовано. Але, знову ж таки, ми розуміємо про ті загрози хвороб, але намагаємося виїхати в кожен населений
Він передбачає інформування людей про вплив цих хвороб на громадське здоров'я, а також включає заходи профілактики, діагностики та лікування вірусних гепатитів.
Оскільки інфікування саме у віці до одного року у тридцяти п'ятдесяти відсотках може призвести до хронічного гепатиту Б. Тому захищати дітей – це обов'язок батьків, і ті батьки, які відмовляються, на жаль, від щеплень, мають добре пам'ятати про ті ризики, які вони своїм рішенням створюють для своїх дітей.
Вакцина є. Будь ласка, ми говоримо про те, що вся, всі діти до вісімнадцяти років, якщо не вакцинувалися до року або до, в пологовому будинку, можуть від гепатиту Б, можуть вакцинуватися до вісімнадцяти років. Є вакцина, і вона вся в нас безкоштовна.
Людина, інфікована вірусом, може не одразу це виявити, тому вже в дорослому віці є необхідність регулярних обстежень.
Може протікати вірусний гепатит без виражених симптомів, тобто людина може тривалий час хворіти, ураження печінки відбувається, але людина про це не знає, оскільки добре почувається. І, як правило, при випадкових обстеженнях, при перебуванні в закладах охорони здоров'я з іншого приводу, людина дізнається про те, що вона інфікована. Для того, щоб вчасно діагностувати, необхідно не рідше, ніж один раз на рік дорослій людині проходити скринінгове обстеження з метою діагностики вірусних гепатитів.
Послуга є безоплатною, достатньо тільки звернутися до сімейного лікаря.
У випадку, коли отримують позитивний результат при використанні швидкого тесту, оскільки на цьому етапі використовуються саме швидкі тести, така людина скеровується на дообстеження. І для цього в нас в області є все необхідне. Крім того, пропонуємо обстежуватись на вірусні гепатити під час організації виїзних днів здоров'я, до яких буковинці вже звикли. Ці дні здоров'я проводяться спільно з територіальними закладами охорони здоров'я,
Говорячи про щеплення, варто розуміти, що воно захищає не лише від вірусу гепатиту, але й запобігає виникненню онкологічних захворювань.
оскільки вісімдесят відсотків випадків раку печінки, який також є надзвичайно поширеною проблемою в Україні, вісімдесят відсотків обумовлені саме вірусом гепатиту типу Б.
Ми розуміємо, що як і гепатит Б, так і гепатит С – це ті захворювання, які е, Перебігають безсимптомно і можна побачити, там, виявити їх на пізніх стадіях, якщо пацієнт не звертається. До сімейного лікаря, сімейний лікар робить швидкісний тест, і ви вже розумієте, чи є необхідність лікування, тому що ліки є, і ми знаємо, що гепатит Б повністю можна вилікувати, якщо вчасно розпочати лікування.
Зокрема, часто у людей існує хибна думка, що вони мають імунітет до вірусу і він їм не загрожує.
Треба бути максимально обачними в виборі салону краси, де ми отримуємо послугу з манікюру, педикюру, тату-салони, звертати увагу, чи використовується одноразовий інструментарій, чи він є стерильним, чи крафт-пакети відкриваються у вашій присутності, чи ви не можете цього простежити. Так само в закладах охорони здоров'я. Тобто є речі, на які ми впливати можемо. Принаймні ми можемо обирати або не обирати місця, де отримувати ті послуги, які можуть супроводжуватися ризиком інфікування гепатитами.
Є групи населення, які можуть бути більше вразливими до захворювання на гепатит типу Б, С і Д.
Медичні працівники, ми всі розуміємо це перш за все. Люди з захворюванням ВІЛ-СНІД є. Також в нас є люди, які проводять там, там, там манікюри, педикюри, так, наркозалежні. Ну, с...
Силові структури, де є ризики поранення або необхідності надання невідкладної допомоги, перевезення поранених важких пацієнтів.
Пора. Да.
Говорячи про гепатит типу Е, чинники, які можуть впливати на зараження, відрізняються.
Заклади громадського харчування, всі, хто працюють, водоканали, постачальники питної води.
Найкращим та найефективнішим способом попередження інфікування – це вакцинація та щорічні обстеження. Нехтуючи цим, людина ставить під загрозу не лише власне життя, але й життя своїх близьких, наголошують медики. Юлія Слободян, телеканал ТВА.